Фельдшерсько-акушерський пункт відкрили у селі Радівка Калинівської громади. Оновлена територія, вестибюль, санвузол і три кабінети. Один для прийому пацієнтів, інший маніпуляційна та денний стаціонар.
Доброго дня, проходьте.
Наталя Петрівна, можна?
Да.
У мене щось тиск, напевно, і я б хотіла, щоб ви мені допомогли, бо в мене дуже часто болить щось голова.
Проходьте.
Наталя Стахова розповідає, до ФАПу приходить чи не щодня. І те, що в селі для людей створюють такі комфортні умови, важливо. Сьогодні лише консультацію не обійшлось.
Все, Олексійна, я вже вас колола. Светр буде мокрий. Все, тримайте, будь ласка, пальчик.
Дякую.
Все буде добре.
Вона завжди нас виручає і вдома, і на роботі звертаємося, і приходить на роботу, бо я працюю в бухгалтерії кадровиком. І дуже вдячна. В наш час це дуже важливо, тому що ситуація в державі дуже нестабільна. Зараз дуже багато людей, які потребують психологічної реабілітації і взагалі. І всім дякуємо.
Мецената
Щодня до ФАПу звертаються 20 людей, каже завідувачка Наталя Левчук.
на день у нас 20 пацієнтів є, але
Її син Іван загинув на фронті. Розповідає, робота для неї – це можливість відволіктись від власного болю і полегшити біль односельців.
щодня працюємо ми до 4 години. Але вечірні виклики є і до діток, і старі люди, пожилі люди мають, і зараз переселенців дуже багато, і хлопців на реабілітації є, які військові повернулися з війни, яким треба, потребують допомоги.
Молодша медична сестра Тетяна Скрипник розповідає, у неї спектр обов'язків широкий – від порядку до рецепції.
Прибираю, мию. Що я тут? Стираю. Буду запрошувати людей до кабінету, кому куди. Видавати бахіли.
ФАП обслуговуватиме кілька сіл, розповідає калинівський міський голова Василь Поліщук. Радівку та Софіївку – це майже 1200 жителів. А тепер під опікою будуть ще й сусідні Мончинці та Нападівка. Фельдшера цих сіл нещодавно мобілізували до ЗСУ. Роботи тут почали навесні цього року. Раніше фельдшерсько-акушерський пункт був на цій же вулиці, але після пожежі не було сенсу його відновлювати, каже очільник громади.
До повномасштабного вторгнення фельдшерсько-акушерський пункт був розташований тут поряд, в одному із приміщень, яке була на ньому пожежа. Приміщення згоріло, а іменно де ФАП остався, але там без опалення.
Ремонтні роботи виконували гуртом, каже Василь Поліщук. Долучались і місцеві жителі. За гроші громади придбали будматеріали, меблі та медичне обладнання. Витратили близько 400 тисяч гривень.
Кошти з бюджету йшли на матеріали, на меблі, сантехніку, електрику, плитку на вулиці.
Приміщення ФАПу належить місцевому сільськогосподарському підприємству. Вони ж взяли на себе фінансування та виконання ремонтних робіт.
Була тільки коробка. Ми повністю замінювали всі поли, ви бачите, кругом плитка. Так це по всесенькому повністю зданні.
Замінювали і покрівлю, замінювали потолки, вікна, сантехніку повністю всю переробляли, ставили вигрібні ями.
Серед пацієнтів сьогодні Валентина Марченко. У Радівці з родиною мешкає рік. Переїхала з Донеччини, Покровського району. Російські ракети, розповідає, знищили її оселю.
Нам некуда ехать, у нас нету села. Мой дом три прилета сразу было, дома нету. Так что нам повертатися нікуди.
Мешкає Валентина з синами у цьому ж корпусі у іншому крилі. Тут безкоштовно отримала двокімнатну квартиру, працює на місцевому підприємстві.
Муж у меня служит, а дети он в школу ходят. Тут все условия, пожалуйста, и капать будет девчата, если надо будет, первую помощь наказывать. Ну, вообще хорошо, молодцы.
У ФАПі невдовзі планують відкрити і аптечний пункт. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.